Птахи перелітають на далекі відстані. Як же вони орієнтуються, коли їм потрібно перелетіти більш десяти тисяч кілометрів? Дійсно, вони орієнтуються за сонцем, зірками, ландшафтом, але деякі птахи, встановлено, орієнтуються за магнітним полем Землі. Виявилося, що очі у птахів то сенсори, то квантові сенсори. На сітківці ока знаходяться такі білки, які називаються криптохроми, і ті білки сприймають магнітне поле Землі. Таким чином, завдяки очам птахів, вони мають таку мапу, мапу, за якою вони орієнтуються. Та мапа може допомогти їм і не помилитися, тому що помилка хоча б на один градус може привести до того, що птахи загинуть.